Знищення ворожої техніки на Костянтинівському напрямку стало черговим прикладом професійної роботи захисників. Нещодавно поблизу Яблунівки наші спостерігачі помітили колону противника, один танк і дві бойові машини піхоти, які прямували в напрямку позицій оборонців, готуючись до штурму. Інформація одразу надійшла до вогневих груп 12-ї бригади «Азов» та суміжних підрозділів. Діяли швидко і злагоджено. На підхід ворога спрацювали FPV-дрони, які ефективно коригували вогонь і завдали перших точних ударів по бронетехніці. Паралельно по цілях відкривалися інші вогневі засоби – протитанкові комплекси, артилерія та мінометні розрахунки. Танк намагався маневрувати, ховатись за деревами, але це його не врятувало. Під щільним вогнем ворожий танк і дві БМП отримали критичні пошкодження. Один із бронеоб'єктів загорівся, інший втратив хід. Ще одну бойову машину вдалося пошкодити настільки, що вона була виведена з бою. Особовий склад противника зазнав тяжких втрат, частина окупантів була нейтралізована прямо на підходах, інші в паніці відступили, кидали техніку. Захисники після влучань здійснили контроль території, провели розвідку руйнувань і забезпечили безпеку позицій, щоб не допустити контратаки. Окупанти продовжують тиснути на всіх ділянках під Костянтинівкою, намагаючись прорвати оборону азовців, але кожна спроба обходиться їм надто дорого і в техніці, й у живій силі. Наші воїни знову довели готовність відбивати атаки та зберігати контроль над ключовими рубежами.